Всім привіт, дорогі друзі! Шахтар зіграв свій матч другого туру Ліги Чемпіонів на АУФ Шальке Арені в Німеччині проти Аталанти, де ми скрутилися італійській команді 0-3 без шансів. На жаль, ми знову говоримо про те, що Шахтар віддав безвольно цю гру. В цьому випадку по результату, в минулому матчі безвольно, але зіграли в нічию. Щоправда, нічого не створивши, окрім пенальтів. В цьому матчі в нас 0 ударів в площину. В цьому відео зараз ми будемо розбирати наші помилки, звісно. Розберемо склад Шахтаря, що хотів Пушич взагалі показати цим складом, який він випустив, тому що були несподіванки. Якщо ви не дивились гру, то додивіться це відео до кінця і ви зрозумієте, про що йде мова. Ми це все зараз будемо розбирати від вас. Хочу в коментарях ваші враження почитати від того, що ви побачили. Які перспективи, перше, Пушича в Шахтарі, як надовго в нього ці перспективи взагалі можуть з'явитися. І по грі, друзі, що вам сподобалося, а що ні. От плюси і мінуси. Ну, з мінусів, звісно, буде більше, звісно. Але напишіть коротко, можете і не зовсім коротко. Буду чекати. Перед початком, як завжди, ставте вподобайки, підтримайте огляд. Я буду дуже вдячний, якщо ви це зробите. Ну і підпишіться на канал, щоб не пропускати наступні відео та старт прямих трансляцій. Давайте розбиратися, що ж сталося з Шахтарем. Починаємо з хорошого. Це відчуття перед матчем. Це те, що ми побачили від Маріно Пушича, несподіваний стартовий склад, загадковий. Тому що я, чесно кажучи, подумав, що Маріно Пушич не то, що вперше випустить Алуграма та ще й на Лігу Чемпіонів, плюс Марлона Гоміша. Ми не матимемо жодного правозахисника номінально в команді. Та ще й зіграємо в три центральні захисники, я подумав. Тому що в нас Алаграм ЦЗ, Бондар, Матвієнко на футбольному полі. Щоправда, без номінального правозахисника, але я думав, що цю позицію буде закривати або Зубков, або Марлон Гомеш той же самий. Так мені здалося, що Маріно Пушич може ризикнути. Але на ділі ми побачили, що взагалі. Ми побачили знову ту ж саму схему 4-1-4-1 гібридну, яка плавно переходила в 4-4-2. І, в принципі, частенько ми бачили теж Криськіва з Степаненком в одній лінії, тобто як два опорних. Там, в принципі, в Шахтаря по схемі, по структурі нічого не змінилося. Змінилось тільки футболісти, і несподіванка в тому, що Алаграм зіграв правого захисника. У мене дуже велике запитання, чому і чи мав він досвіду гри? Я не знаю, він грав там за збірну молодіжну, можливо, Туніса, чи в інших командах на цій позиції. Чому саме? Тому що є і Тобіас, і Конопля, все ж таки інших футболістів нема, правда, в Шахтаря? В УПЛ цього не було зроблено. В матчах проти Лівого берега, Вереса, Оболоні Шахтар такої ротації не робив. В Лізі чемпіонів чому б і ні, правда? Ну і ми зіграли без форварда. Я це аргументував тим от перед грою, що да, можливо, Траоре і не потрібен, якщо ми будемо грати насичено, якщо ми граємо в три центральні, якщо в нас чотири центральні півзахисники будуть насичувати центр, не пускати Аталанту, І ми будемо грати на контратаках, є сенс зіграти з Егіналдо і з Зубковим в атаці в двійку атаки, як це малювали перед грою. На ділі ми побачили Егіналдо на позиції форварда разом з Марлоном Гомешом. Тобто вони мінялися позиціями. То Гомеш був зліва, то Егіналдо був то зліва, то на позиції форварда. Егіналдо програв всю боротьбу захисникам Аталанти. Це все не спрацювало. Алаграм так само. Але давайте по грі. Розпочинаємо з самого початку. І теж з приємного. Шахтар перші 10 з натяжкою 15 хвилин грав на рівних з Аталантою. Шахтар тримав м'яч, Шахтар грав на половині поля суперника. Ми не створювали моменти, але мені сподобався Шахтар в перші 10 хвилин динамікою. Ми давали пресинг, ми давали динаміку, ми забирали м'ячі, ми були активними, агресивними. Бондар добре відбирав м'яч, Матвієнко відбирав в Аталанти. Алаграм навіть так впевнено розпочав. Я подумав, блін, да невже, як ми зарухалися? Аталанта була повільною на фоні цього Шахтаря в перші 10 хвилин. І тут бац, диво, Шахтар. Перша обрізка від Криськіва, по-моєму, друга обрізка Зубкова, далі обрізка захисника, три обрізки, які призводять до трьох моментів Аталанти. Як тільки Шахтар обрізається, робимо брак на половині поля, там в центрі поля, відразу Аталанта контратакує. Тобто відразу наказує нас за наші ж помилки, що і ставалося, і Аталанта от раз за разом почала створювати моменти, і потихеньку Шахтар сідав все нижче, нижче і нижче. І Аталанта все більше і більше володіла м'ячем в першому таймі. В підсумку це призвело до першого забитого голу, друзі. По структурі начебто ми зіграли непогано, агресивно і мали б грати в захисний футбол. Але я не зрозумів ідеї, я не зрозумів, хто повинен чіплятися за м'ячі. Егіналдо? Який в нього зріст? 1,75 м від сили. Проти Косону, потужного Джимсіті і Колашинаца? Це нереально. Так само Марлон Гомеш, ну, не виправдав себе. Зубков теж був непомітним. Криськів, Степаненко в основному позаду грали. І ми пропускаємо на 21-й хвилині. Пропускаємо після того, як Алаграм стелиться двома ногами для чогось в підкат в Лукмана, найкращого гравця Аталанти. Ось цей Лукман, розігрують з ним штрафний, подає в наш штрафний майданчик. І увага, наших гравців там було, ну, як мінімум, там в половину більше. І проти Джимсіті залишили одного Егіналдо. Що там Егіналдо попереду залишають проти цих гренадерів, що в штрафній площі Егіналдо залишили з центральним захисником. Матвієнко чомусь пішов допомагати своїм центральним захисникам-партнерам тримати гравців на ближній, а на дальній залишили тільки Егіналдо, який взагалі не, ну, до Матвієнка сказав, чому ти мене залишив одного. І все, гол. Джимсіті між Матвієнком і Егіналдо вривається, забива, розстрілює Різника. До побачення. 1-0, і тут Шахтар починає поступово сипатися.
Момент за моментом в Аталанти, момент за моментом. Якби, да, Лукман возить, клас видно на кожній позиції, як мінімум в X2 краще грають футболісти Аталанти в кожній позиції. Натомість ми бачимо ось таку картину в таймі першому. Це ганьба, якої я не бачив в Лізі чемпіонів за оці півтора тури, тому що другий тур ще не завершився, матчі в нас уже о 22:00 зараз розпочнуться. Я вперше бачу таке після першого тайму і взагалі в Лізі чемпіонів. Навіть умовні Словани, Янгбойзи проти фаворитів бодай щось мають. По нулям все. Ні XG, ні голів, ні ударів. Лише володіння 43%. Не нуль, правда? А було б органічно, навіть якби 100 на 0 було б. І натомість ми бачимо 14 ударів по наших воротах. Всього-навсього 3 в площину. Але 2 забиті м'ячі, XG 1,72. Це за перший тайм. Я такого знущання не бачив давно над, ну як, таке, можливо, і трапляється, я згоден. Борусія вчора розбивала суперника і так далі, но, ну, Селтік там відповів хоча б, створював моменти. Ми пропустили другий гол від Лукмана, комбінаційний. І помилився тут, увага, знову Алаграм, тому що він кинув свою позицію правого захисника. Туди увірвався Дзаппакоста, отримав передачу від Лукмана, до речі, по-моєму, якщо я не помиляюся. І далі Дзаппакоста вже прострілював на того ж Лукмана. Тобто в них награні комбінації, вони знають, що вони роблять на футбольному полі, вони знають, як використовувати помилки суперника. І провалився Алаграм, наші далі вже не заблокували Лукмана, і той розстрілює, ну як, в дальній кут легесенько котнув 2-0, і це під кінець уже в роздягальню. Шахтар і так посипався, тут ще й другий. Я думав, хоча б 0-1 витримаємо. А в нас за перший тайм мало того, що 0 моментів. В нас ще й і організації ніякої в захисті нема. Тоді запитання, а для чого нам грати в закритий футбол, якщо ми не вміємо в нього грати, і Аталанта нам могла забивати не один, і не два, а м'ячів 4. Тому що там і поперечина була, і були ще моменти біля наших воріт, де наші просто, ну, не вміють захищатися. І тут Маріно Пушич на другий тайм думає, так, напевно, херова ідея була випускати цю Алаграма правим захисником, давайте повернемо Коноплю. Грам, щось в нього не вийшло, Конопля на поле. Нарешті профільний правий захисник з'явився, і в Шахтаря перший момент. Відразу перший момент, Конопля пробиває не точно. Непогана комбінація. Це єдина комбінація, яка мені сподобалася в Шахтарі в цьому матчі, де Егіналдо головою скидав, і Конопля отримав шалений простір, тільки влучать треба по воротах. У нас класу цього немає, влучати. В УПЛ чомусь там в Оболоні забивають, і то натужно, да, там Вересу тільки з пенальті. Так от в чому проблема. Вересу тільки з пенальті забивати можемо, так? А проти Аталанти ми всикаємося чомусь. І зустрічні курси. Не забиваєш ти, забивають тобі. Правило спрацювало проти нас, і правило спрацювало з Педро Енріке, ще одним захисником, тільки з протилежного флангу лівого.
Все розпочалося з того, що він втратив м'яч. Аталанта його забрала на нашій половині, перевела на лівий фланг. Подача, Біланова, правий латераль, побіг відкриватися під Педріньо на дальню стійку. Подача. Педріньо взагалі не дивиться на те, що в нього відбувається за спиною. Біланова вривається, відштовхує Педріньо. Педріньо дивиться тільки на м'яч, за спиною в нього влітає Беланова і вштовхує просто м'яч в ворота. 0-3. Останній цвях в наші ворота залетів, і після цього Шахтар посипався. А це 48-ма хвилина. На 48-й хвилині можна було тако просто вимикати нафіг матч і йти займатися своїми справами. По факту, так і було, друзі. Після цього Шахтар що мав? У нас 6 ударів за гру проти 22 у суперника. Аталанта до 60-ї ще грала так проактивно, створила ще кілька моментів, намагалась забити більше. Зрозуміло, що це хірова ідея, тому що Шахтар просто нульовий. Вони поміняли лідерів, Лукмана прибрали, Джим Сіті захисника і Декателара. Тобто змінили тих гравців, яких, ну, дать їм чисто відпочить тайм. І Шахтарю, звісно, віддали м'яч, але Шахтар ним розпоряджається на футбольному полі не вміє. Ви подивіться, ми контролювали, тобто, да, начебто навіть на половину поля Аталанти заходили. І ви можете сказати, ну так, блін, володіння там фактично рівне, Шахтар що, нормально наче грали. 6 ударів є по воротах. Так а що це за 6 ударів? 0 в площину, це смішно. Ну це як взагалі? 0 ударів в площину. Стріляли тільки з дальньої, один удар тільки в штрафній площі суперника. І то куди? Все інше де? Подивіться на кучність ударів суперника. В них всього-навсього 5 ударів в площину, їм вистачило цього. В них херова реалізація, я вважаю, в Аталанти. Вони могли забивати більше. Вони погано реалізовують момент, в них є проблеми. Ми не використовуємо їхні проблеми. Бо в нас їх набагато більше, ніж в Аталанти. Тому що команда Пушича не вміє грати ні в захисті, ні в атаці. Це все мильний пузир, ці Судакови 35 мільйонів, Кевіни 15, це жах все. Вони не відповідають рівню Ліги Чемпіонів. Рівню оцих команд, які тут грають, розумієте? І я вважаю, що це найгірша команда з точки зору атаки в Лізі Чемпіонів станом на зараз, саме Шахтар. А тепер найцікавіше, середні позиції футболістів. Ви подивіться, як це виглядає. Шахтар зіграв, не знаю, це ромб якийсь, мені от так здається. Ми грали <laughs> на своїй половині поля. Це окей, це приймається. Ми наситили центр. Ви подивіться на скупчення футболістів Шахтаря. Це саме за перший тайм, як ми захищались. Тому що те, що було в другому таймі, і правильно, що дали саме статистику і середню позицію футболістів з першої по 46 хвилину. Бо після 46 хвилини Шахтарю віддали м'яч Аталанта. І далі то вже не мало значення. Ми наситили центр, але нас, як лохів, розбивали по флангам. І оцей насичений центр, він ну просто пиль в очі, тому що він не працював. Ви подивіться, все одно розриви були, і як нас легко комбінаційно проходили. Аталанта по флангам розігрувала м'яч. Вони зрозуміли, що ми поставили 4 центральних півзахисників.
Ми поставили ще одного центрального захисника, який зміщувався, в принципі, зону центральну і втрачав свою позицію. Це Алла Грам. Аталанта дуже легко нас розвозила по флангам. І ось на цій картинці ви це можете бачити. Шахтар в основному грав, до речі, через цього ж Алла Грама. Я не знаю, звідки така довіра до цього футболіста. Ми вперше побачили. Ну, людина, я не хотів його звинувачувати в результаті, це його перший матч. Він, напевно, непоганий футболіст, але от так відразу кидати його ще й не на рідну позицію, ну це, як на мене, якесь дивне рішення від Маріна. Він підставляє цього гравця. Під Аталанту. Це не під Оболонь Верес. Постав його там, хоч попробуй хоча б. Я розумію, що ти хочеш здивувати. Ну, дивувати оцим лайном, вибач, краще зіграй, як на старих налаштуваннях. Там хоча б, ну, скажемо, що все як завжди. А тут, ну, здивував і обісралися ще більше. В підсумку, що це взагалі за скупчення футболістів? Це реально просто скупчення футболістів, а не Шахтар. І тому ми маємо, друзі, жахливий матч, я вважаю, і від Різника, тому що там був момент, коли Аталанта в стійку влучила, Різник взагалі ближню не контролював. Алла Грам жахливий матч на позиції зіграв, привіз два м'ячі. Педро Енріке теж привіз гол, ми бачимо в нього жахливу оцінку. Степаненко взагалі травмувався, як і Циганков, до речі, в Жироні. І Ярмоленко пишуть, там взагалі в нас якась плеяда от таких класних футболістів випадає з збірної, це прям жахливо. Якби Матвієнко, Бондар зіграли на своєму не дуже якісному рівні. Судаков багато метушні, мало конструктиву. Взагалі в нього один удар був і то не точний. Бондаренко потім виходив, теж удари кудись летять, наче вони якісь перепугані. Знаєте, в УПЛ все летить, красиво, хет-трик, покер. Тут виходять, все, де все дівається, розумієте? Начебто гладять той м'яч, а не б'ють по ньому. Таке враження було. Найкращий гравець в Шахтарі його, в принципі, не було, але я відмітив би Ласіну Траоре. Це єдиний футболіст, який грав за команду, і він вийшов на футбольне поле і дав те, що він мав дати. І він повинен був грати в основі, тому що Ласіна Траоре не Егіналдо, він фактурний гравець, і він відразу почав відштовхувати захисників корпусом, він почав чіпляти за м'ячі, скидати на того ж Бондаренка, на інших футболістів, на Зубкова, і ми почали бити по воротах саме після скидань Траоре. Тому його потрібно було випускати з самого початку. Він хоча б нав'язав би попереду цю боротьбу. Егіналдо цього не зміг зробити. Жодного виграного єдиноборства. Жодного. Він відлітав від цих захисників. Траоре реально вигравав боротьбу. Тому, звісно, для мене Шахтар станом на зараз це одна з найслабших команд Ліги Чемпіонів, наряду там з умовними Слованами і тому подібними командами, тому що 0,28 XG, ви серйозно? Проти Болоні приблизно те саме було, якщо прибрати пенальті. В принципі, та сама історія, нічого не змінилося. Дві італійські команди нас просто вщент знищили, ну, якби по грі. Щоправда, там вийшло зловити результат. Ну і 2,7 XG Аталанти, тобто нас тут переграли, а другий тайм можна було там не дивитися, більшу його половину. Те, що ми з вами говорили в анонсі до цього матчу, напевно, і справдиться, тому що я не бачу передумов, щоб Шахтар набирав очки, і не бачив в матчі проти Аталанти, і не бачу в наступному матчі проти Арсенала. Без шансів, друзі. Це фіаско. Що робити з Пушичем? Що робити взагалі Пушичу, друзі? Він хотів всіх здивувати.
А він насправді нічого не поміняв, він просто поставив футболістів на незручні для них позиції. Нахер це було робити, я не розумію. На хіба Егіналдо форварда, якщо йому простіше з флану грати? Тим більше там фактурні захисники. Для чого це було робити? Для чого Грама підставлять? Це жах. Пушич як тренер поки що все дискредитує в Лізі чемпіонів. А Ліга чемпіонів – це якраз те місце, де потрібно демонструвати свої тренерські скіли і виходити від своїх футболістів. А Пушич не може ні в атаку побудувати в Шахтарі, ні захист, ніякої організації, ні хера. Якщо він далі так продовжить, я думаю, в Ахметова здадуть нерви. І Дарію Срні прийдеться це все розрулювати. Або іншого тренера знайдуть. Чи Йовічевичу позвонять, на колінах будуть просити вибачення. Не знаю, що буде. Далі Арсенал, це ще мінус очки, і по факту давайте коротенько. Шахтар, я думаю, що і в наступному турі залишиться з одним очком, і в нас мінус 3 забитих. Це не найгірший показник. Янг Бойз, Слован теж пропускали багато, і Зальцбург жодного голу не забив, і Янг Бойз жодного голу. Ну, цих команд є моменти. В Шахтаря нема моментів. <laughs> От такі от справи виходять. Ну і інші команди поки тільки грають, я записую під час матчів, тому зараз буду йти їх дивитися. Друзі, від вас я хочу почути конструктивну критику, можливо, в мій адрес, можливо, я сильно скептично дивлюся. І так, це реалії українського футболу. Ми не можемо грати на рівні Болоньї та Аталанти, напевно, інших команд, подивимося. І до чого це нас призведе? Нас це призведе до того, що ми не будемо представляти Україну в Лізі чемпіонів в наступні роки. Плюс, якщо ще війна не завершиться, це погіршить ситуацію. Ну і Шахтар та Динамо, інші команди, які будуть потрапляти в Єврокубки, якщо вони в нас будуть там, ну вони по-любому будуть, ми сильно не впадемо, але я думаю, Лігу чемпіонів ми точно втратимо. Якби ми не зможемо проходити кваліфікації напряму, це остання халява для наших українських команд, напряму потраплять в ЛЧ. Останні халявні 30к, вибачте, 30 мільйонів. Далі в нас чекає тільки Ліга Європи, і то там, мені здається, ми її теж не вивеземо, тому в Лігу конференцій оце рівень наший, але поки Ліга чемпіонів, поки будемо розбирати, що є. Тому я вдячний вам за перегляд, друзі. Чекайте сьогодні ще відео з оглядом на всі матчі середи. Тому підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. До нових зустрічей. Вірте все одно в наші команди. Як би вони не грали, в нас інших немає.